Христос рождається! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту і запрошую всіх до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тепер учися так жити, щоб міг у годину смерті тішитись, а не боятись. Знаєте, коли я прочитав цю науку, цю, цю фразу Томи Кемпійського, мені в першу чергу не хотілося про неї говорити, бо війна і смерті так багато. Але з іншого боку, я згадав слова одного нашого священка, отця Миколая Пристая, нашого бібліотекаря семінарійного, який якось сказав мені: якби ти думав про смерть, ти би з каплиці не виходив. Тобто смерть – це страшна річ. Смерть – це жах, це втрата, це біль. Але водночас смерть – це завжди є навчання. Смерть – це завжди є свідченням про того, яке життя я прожив. Смерть дає відповідь на всі запитання. Де Бог і чи Бог є? Смерть дає нам відповідь на запитання, чи мене любили за життя, чи ні. Смерть дає відповідь на запитання, хто я є. Скільки про мене пам'ятають, скільки про моє життя пам'ятають, про ті справи, які я робив. І тому, бачите, ця настанова вона нам говорить просто. Ми маємо це земне життя прожити так, щоб коли прийде момент нашої смерті, весь світ дійсно жалкував про те, що втратив нас. Не щоб ми жаліли, от, я помираю і все. Але щоб весь світ жалів за те, що цієї особи не стало. Ось так ми маємо жити. Щоб світ не радів з того, що ми померли, А навпаки, жалів. І тому смерть – це відповідь на запитання, яке життя прожила людина. Тому просто хочеться сьогодні сказати. Всі ті, хто намагається в цьому земному своєму житті схитрувати, злукавити, нажитись на чиємусь горі. Зараз, коли Україна переживає війна, переживає війну, всі ті, хто втікають від цієї війни, говорячи, що е, вони не готові помирати, вони не мають за що помирати. І такому іншому дусі. Ви всі знаєте ці фрази, відмовки деяких людей. Так от, я хочу просто сьогодні всім звернути увагу на це, що прийде момент, і ми помремо. Всі помремо. Від смерти ніхто не втече. Але саме смерть дасть відповідь на запитання, якою людиною ми були. І тому я бажаю всім задуматись над своїм життям. Яке життя я проживаю? Чи гідне моє життя? Чи світ буде жаліти за тим, що я помер, що мене немає? Чи світ буде пам'ятати мене, моє добро, мою любов, яку я дарував іншим, мої вчинки, які я зробив для інших, внаслідок чого інші були щасливі? Чи ж навпаки, світ зрадіє з того, що мене не стало, і, згадуючи моє ім'я, буде проклинати моє життя. Тож вчимося жити і пам'ятаємо, що смерть – це відповідь на запитання, яким було моє життя. Дбаймо про гідне життя, щоб смерть була гідною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, всіх, хто є поранений, оздорови, як цивільних, так і наших захисників. Поверни живими додому усіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.